Чекаємо гостей. Да, Мусічка? А Муся боїться гостей, зараз тіче, десь заб'ється, ну нічого. Уть. О, Сонік уже готовий втікати.
Там такі сірі.
О.
Привіт!
Там два кота ходили.
Мінник іде в відпустку і вирішив нам виставити піцу. Ось така піца з Галі Балуваної. Сирна піца, піца Мілано і піца з сирними бортами італійська. О, зараз ми її підігріємо і йдемо їсти на вулицю піцу. Ось і така помідорна закуска у нас. Помідори, моцарелла і базилік. І тертий сир, майонез і чесничок. До шашлику саме те. Понесли на вулицю.
Сюди два столика.
Так.
Дефіцит місця.
І шашличок такий. М-м, уже аромат. Ой-ой-ой. Який запах. Хай готується.
Добре, я тут ти відійдеш?
Так. За відпустку. Ось таке безалкогольне, дуже схоже на натуральне пиво. Рекомендую. Пробуємо. Я оце люблю. Цей сир.
Піцу беріть, бо холодно буде.
Обов'язково.
Коля.
М.
Ого.
Смакота. Дай мені цей сирну піцу попробувати. Це Галія Балувана.
Угу.
М, цікаво, я її не пробувала.
І вона вже холодна.
Ось така вкуснотіща. Дуже смачно. А давай порівняємо таке з цим.
Давай.
Воно навіть смак має схоже. Давай, наливай собі. Дай я попробую. І пінка така ж сама.
Тому.
М.
А, смачно.
Є?
Мені подобається.
Смачно, правда? Угу, мені теж.
А піца це взагалі.
Як ми придумали? Накриття.
Це у нас таке тимчасове. Тут ми хочемо деревом внизу оббити.
Угу.
Ага, тут.
Ні, ем, плиточку аж туди.
Тут і навіс зробити. Колись, потім. То мрії.
Аж туди, в то, до серединки. Ні, тут то аж до клумби. Ця сторона буде така, бо тут машина буде заїжджати ровера.
Беріть помідорки.
Чи?
А ми хочемо собі електро.
Ну.
Мені такий Volkswagen маленький тут їхав.
Електрокайт взагалі, якщо заряджатися на ночний тариф, то взагалі копійки виходить електромашина.
А ми сьогодні два спорткара бачили.
А спорткари? Отут оранжевого кольору біля... Е,
Да.
А мені на то стояв, як бомбили сороковий, там і все під мостом видно, він там гаражі має. Чи що.
да, гаражі як були розбомблені.
Угу.
О, Вовка, хочеш, бери.
І що, Вова, куди їдеш відпочивати?
Угу.
На море? А його не пустять через границю.
Даю через кордон.
Його нас ще не випускають.
Як тобі сподобалось нульове пиво, Вова?
Ну, в принципі, сподобалося, але ну, чогось не вистачає. Ну, і чого?
Ну, чогось, а, але все одно таке, ну, приближ,
Дуже схоже,
З
приблизно, правда?
дуже.
Приблизно.
всіх нульових оце саме краще, більш похоже на пиво.
Да, мені, а тобі, Оля?
З алкоголем гірке це м'яке.
Ага, о, поняла?
А, м'яке, так? Те, щоб нульове.
Угу. Угу.
Ну, да.
Але похоже на пиво, правда?
Да.
Оце, бо колись ми купляли нульове іншої фірми, то було зовсім не смачно, якесь
Ну так.
Ну, але в кожного свій смак.
фруктове. Ну.
В принципі.
Давала.
Це огірочки сестра зробила малосольні.
Огірки.
М-м.
Кажу, ти кролику давала свіжий.
Хрумтять.
Вкуснотіще.
Кого? Огірок?
Огірок.
Да.
Вкуснотіще.
А що?
Будеш, покажи.
Ой, як пахне шашлик. Ой, ну це просто
Шкода, що не передається запах.
шкода, що не передається запах, аромат шашлика. М-м. Ой, шашличок.
Ну, хороший такий.
Спробую цей помідор.
Хороший? Це хороша фірма.
Так, я собі полила, а їм забула полити олійку. Ну нічого. Смачненько. Ніжно. Вова, тобі за отпуск, а Оля вже виходить на роботу. Щаслива. Аж самим смішно стало.
На роботу треба ходити з задоволенням.
Так. Правда, Оля?
Так, якщо робота хороша.
Але ж це хороша робота.
Так.
Так. Піцу їжте, то вона буде холодна.
Ух, зараз посмак попробуємо.
А ну це що? Це, це італійська, так?
Угу, угу, угу.
Сирною. Ага, сирний бортик. А ну вкуси сирний бортик.
Угу.
Вкуси, вкуси.
М?
Покажи. О, сир, реально.
Угу.
Вова.
М, смачно.
І скільки така піца коштує?
дев'яносто вісім.
дев'яносто вісім одна, да? Смачно?
Угу, дуже.
М. Дуже смачно. Гарного тобі відпочинку.
Дякую.
Так гарно виставився нам. І сьогодні свято.
Яке?
Релігійне.
А ви в курсі, що на День Олі оце було обстріл?
Да. Обстрілювали на День Ольги. Ну, такі вони наші сусіди. Що там, готовий вже шашлик? Пішли.
Зараз глянемо. О, готовий, напевно.
А ну.
Ох, трошки вітер.
Ой, аромат який, давай, пішли.
Ні, отут ми будемо. Тут ще бачу спеціальну картонку.
Давай, виймай. О, ух ти. Смакота.
Ось ми. Ось. Ну, все, хай це полежить.
Потім помиємо, да, як підуть.
Угу. А потім ми замочимо і помиємо.
Ага.
Ставимо. Ну що, їмо? Давайте вам ваші.
Давай накладай. Вові.
То Вова сам бере. Кожен бере сам.
Да? Вова, бери сам. Тарілочку накладай шашличок.
Тобі любий?
Я ту рекламу пива заберу.
Угу.
Реклама пива, то тобі мають.
Чому то ви його маринували?
М?
А що не вкусно?
Вкусний.
Смачний? О!
А, він так посолили, поперчили і в мінералці.
А, міні- мінеральній воді.
І не пам'ятаю, чи майонез.
Таня, а мені шашличок дай.
А, і майонезі, мабуть, трошки.
Менше кусочок, менше.
Цей?
Ой, дякую.
Знущаєтесь наді мною.
Що там?
Що, Олечка? Кажи, шашличок як? Я можу.
А що, жорсткий?
Так, зараз я попробую.
А Вовка в тебе?
Скажу.
Яка вкусняшка.
Ти ж тебе не знімає.
Смакота.
О, ні, м'ягенький, гарно кусає.
Як завжди, вирішили прийтись до озера, поїсти морозива по дорозі, поговорити. Йдемо на прогулку. Ампсіс, але кажуть, він такий агресивний, що потім його і не виведеш. Хто має таку рослинку? Це правда? Але дивіться, яка краса. О, Церква у нас в селі.
В тебе Київстар?
Тут закладена цеглинка з прізвищем моєї сестри. Тут чоловіка батько був старостою. Ось така гарна, велика, як для села. І дуже гарно, гарно прикрашене подвір'я. Для дітей гойдалки, там квітів, багато троянд, гортензії, туї. Дуже гарно. Подивіться з цієї сторони. Ось так.
Посуду. Я знайду.
Ось побудували такий комплекс багатоетажний домів. Не знаю. Я в селі жити і багатоетажці – це кощунственно. Село, значить, одноповерхове і з, да, і з земельною ділянкою. Пішли по морозиво.
Вас чекаємо.
Заходимо в магазин. Взяли морозиво. Ось таке. Казали всі, яке хто хоче. О, каву. І йдемо до озера. Кроликів подивимось, природу. Ось туди.
Я так попробую.
В полях. В таких будиночках прикольніше жити в селі. Через дорожку ось тут така краса. Дивіться. І кролики тут є. Чи зайці. Зараз покажу. Дуже цікаво. Так, хтось тут розводить кроликів. Такі дерева. Ще недавно були вони маленькі, а ось як швидко виросли вони. Ось. Я в казці. Але скрізь паркан. Кролики, хатинка для них. О, ось біля під березу косить. Березу косить.
Хлопчик, кролик під березу хоче. О, та їх тут багато.
А вон їх два.
Не підходь до них близько.
Оазис красоти і природи. І біленькі, і чорненькі. Якісь породи.
Погуляли, прогулялись по природі, йдемо їсти пиріг. Пішли із прогулянки і зараз буду пригощати пирогом кіш лореном. Ось так виймається формочка. Дивіться, яка смакота. Нарізати буду. Так. Ось. Несу, несу. Цікаво, чи сподобається. Так, Олі, Вові. Так. Так. І мені. Так, зараз попробуємо.
Во.
М-м-м. <laughs> Смачно?
Смачно. Пробуйте.
Як?
Угу.
Ні.
Ну-ка. М-м. М-м, да, смачно. Мгм. Такі літні ягоди.
Літні легкі, да?
Угу.
Як ягоди є, то дуже смачно. Можна ще на сметані, а це на вершках. Ну все. Всім, хто дивився наше відео, гарного вечора, гарного дня.
Угу.
До побачення!